Як змінились люди в Черкасах за останні роки?
Я думаю, в принципі, стали сміливішими, ну, спокійнішими, співчутливішими, мабуть, я так думаю. Не всі, але я думаю, що переважно більше. Як правильно сказати, стали, ну, меценатами. Я так думаю. Ну, бо багато, я не знаю особисто, як, ну, там багато черкащан. Я доначу. Ну, я думаю, що Черкащина одна із, скажімо так, областей, яка, ну, донатить на ЗСУ. Тому, скажімо так, стали більш щедрішими, мабуть. Ну, і злішими до ворога.
Місцеві? <laughs> Ну, з урахуванням того, що приїхало дуже багато немісцевих. Як на мене, то дуже багато приїхало саме бедлячих людей, <laughs> от, які абсолютно не віддають собі звіт про те, що вони знаходяться, ну, в трішки спокійнішому місті. От, і ведуть себе дуже розкуто. Ну, якщо подивитися по всім ресторанам і по всім закладам, то, ну, все забито повністю. І саме забито більше російськомовним населенням. От. Ну, тобто видно, що це, ну, приїжджі люди. От, тому, ну, від цього я рахую, що трошки, трошки страждає місто.
Ну, напевно, стали більш агресивні, більш недоброзичливі. Вся ця ситуація в країні все-таки міняє людей.
Мені здається, що не змінилися, досить привітні і люди. Єдине, що багатьох <laughs> не зустрічаю, бо вони воюють. Свободолюбиві якісь люди, розкуті більш, не знаю, можливо, що у нас таке прекрасне місто, і це дає такі <laughs> привілеї.
Не знаю, ну мені дуже подобається в Черкасах, я просто з Києва. От, я дуже хочу сюди переїхати жити. Мені дуже подобається таке спокійне місце, а за людей, не знаю, мені вони здалося завжди добрі були. <laughs> Такі привітні, всі дуже хороші.
Все з ними нормально, не змінювалося.
Но у меня свой круг общения, он как бы стабилен. А насчет других не знаю. Не, серьезно, как бы у меня все хорошо, как бы на других я сильно не смотрю.
Ну, давайте так, я скажу, я працюю з людьми, бо в мене така специфічна професія, я стоматолог. То змінилися вони фінансово, стан погіршився, а моральний стан погіршився, але всі прагнуть до якнайкращого чи найскорішого закінчення війни. І тоді я думаю, що щось налаштується і всі будуть більш добріші.